Доброго вечора, ми з України. Хочу розповісти про те, що влада Нідерландів стурбована тим, що почастішали випадки з нападами на людей з ножем. Буде заборонено носіння ножів, щоб, щоб не було таких випадків. Тому що у червні біля мерії було вбито співробітника супермаркету. Міська рада підтримала пропозицію і залишаються лише формальності для прийняття цього закону. Заборона поширюватиметься на кишенькові, будівельні та навіть кухонні ножі, які не можна носити з собою без певної законної мети у громадських місцях, на вулиці та будинках. Виняток – ніж, який упакований таким чином, що його не можна негайно використати, тобто негайно чимось примінити. Ось. Столові прилади на терасах кафе та ресторанів також можна використовувати. Раніше опитування показало, що понад сімдесят відсотків мерів міст в Україні хочуть заборонити носіння ножів. Заборона вже застосовується частково, наприклад, в Амстердамі та Роттердамі. У багатьох містах є конкретні райони, де не можна брати ножа. Слава Ісусу Христу і все буде Україна!